Доброго вечора ще раз всім. Дивіться, передаємо черговий автомобіль. Це в нас Kia Niro, 2019 рік. Темно-сірий колір, в народі мишка називають, хто як. Автомобіль має скільки ровно пробігу? Ми передали?
Майже 150.
Майже 150 тисяч пробігу. По автомобілю немає жодних зауважень. Ось ця людина, ми передали автомобіль вчора, але сьогодні людина до нас приїхала з міста Тернопіль назад, бо віддавали ще останні документи по договору. І ось вже людина скаже своє враження про даний автомобіль. Вже сутку поїздив, відчув вже повністю автомобіль цілком і повністю. І пару слів від пана Романа.
Хлопці, звертайтесь, не бійтесь того пробігу, машинки хлопці беруть перевірені, класні.
Тим більше даємо вам гарантію, кажу, от сьогодні міняли вон де людині підшипники, правда, там вийшла проблема трошки з мотором.
Не бійтеся того, звертайтеся, хлопці підбирають класні машини.
Все, дякую, дякую вам, пан Руслан. Все, хай вам служить. Телефонуйте, да, щасливо. Все, дякую.